Друзі, всім привіт! Ось хочу показати вам. Почали пиляти дрова. Ось уже порубана така купка невеличка. Ось напиляли. Щось на відео вона набагато щось більшою здається, ніж є насправді. Ось трішки вже й нарубаних є. А це почали з такої, з легшої роботи, тому що це такі невеличкі метрові дрова. Наприклад, пополам можна перерізати і далі рубати такі невеликі. невеликі. Ось дрова, їх трохи тут снігом присипало, трохи примерзли вони. Але нічого, вчора погода дозволила. Чоловік з роботи приїхав і почали пиляти дрова. Ось такий ще об'єм залишився з цієї машини. Будемо по можливості пиляти. А та машина ще, звичайно, лежить не пиляні. Ну, її набагато важче буде пиляти, тому що там такі дуби дуже дебелі і довгі, двохметрові. Ось хочу показати вам, які, який об'єм. Ось такі завтовшки вони аж. Їх дуже важко буде пиляти, тому що тому що дуже такі товсті вони. Попробувати треба їх буде поперекочувати. Ну, я думаю, справимося з цією з роботою, тому що потихеньку, не, не дуже поспішаючи, можна зробити багато чого. Поки погода не дозволяла, щоб не... Та, правда, й хворіли ми, але щоб було тепліше на дворі, по можливості будемо упорядковувати дрова і перевозити в дровник. Звичайно, це дві машини, це не такий об'єм, який нам потрібен. Будемо ще замовляти дрова в лісництві по можливості, а можливо, обрізків замовимо в іншому місці, щоб у грубці топити, але вже початок є, вже не страшно. Ось. Дрова так пахнуть. Дуб взагалі так приємно пахне. Тут так ювелірно шофер вигрузив, ось у нас айва росте. Якраз я так як почав він вигружати, почала хвилюватись, думаю, все. Деревинці буде капець, коли ні. Коли ось якраз впритик, але не, дерево не зламане, дерево ціле. Ось айви в нас дві штучки.
Нічого, розростуться. Мама вже тут пообрізала і верхушки, ось уже весняна обрізка дерев потихеньку почалося. По можливості. Коли є час, коли є погода нормальна, то то таке. Сьогодні в нас морозно, така погода прохолодна. Було сонечко, а це щось заховалося. Щось немає сонечка зараз. Сніг майже весь розстав ось на квітничках. Дивлюся. Лише де-не-де. Кури у нас відчинені, хай гуляють. Вони, вони в нас зовсім розледачкувалися. Ні нестись не хочуть нічого, ні гулять. От аби в курнику сидіти і гріти свої дубки. Ось, на дворі сипемо їм їсти. Ось уже щось дзьобають. Ось їдять. Ще не доїли. Багато порозгрібали вже дерті своєї, але щось гулять таке не хотять. Ось. В основному всі тут. Всі в курнику. Винесли їхні кормушки вже ось. Вичистили, попідстеляли. Вже діло все одно до весни йде, хай звикають на дворі. Ось. Майже всі тут сидять. Я думаю, я до них рано прийшла, яєць, мабуть, ще в них немає. Ось квочка, як завжди, на своєму місці. А тут оце курочки сидять, мабуть, несуться. Тривожити їх не буду, хай несуться. Пізніше прийдемо, зберемо яйця. А ось в основному тут усі курочки. Ось. Ледачки, не хочете гуляти? Так, сьогодні морозець невеличкий, то їм і не хочеться виходити. В приміщенні тепліше, то їм в приміщенні хочеться сидіти більше. Ну, ось щось грязюка підмерзла. Тут вони бігали. Це в нас господарський такий двір. Ну ось, я вже в поросяток, в них тут повичищали. Їсти ще в них ось є залишки. Ще рано до них приходити в обід управлятися. Тут підстелено. Вичищаємо щодня, тому що перебагнючують всю солому. Але нічого. На те й вони свині. Да? Да?
От диня. Вона любить, як її п'яток отак чухаю. Звикли вони вже до нас, йдуть до рук. Їм тепліше в чотирьох тут. Полягають біля, один біля одного і відпочивають, граються. Ой. Ой, ой. Сердиться, як так ще чухаю ось. Ще сердиться, бо не привикли. А так, в принципі, до рук ідуть, уже не бояться. Так що тільки що підготували місце для бройлерів. Будемо їх переселяти у той ящичок скоро, як підростуть. Опа, опа, от такі, от п'яток люблять, ох, як приємно. Люблю з ними погратись, вони як діти. Думаю, що я щось смачненьке принесла. Винюхають кожен куточок. Що підростуть, ми їх розділимо, як буде тепло. І будуть жити вони у двох станках, у цьому і в тому. Але поки що хай будуть разом. Водички також ось наллємо, як правитимося. Вони не скільки її випивають, як виливають. Навіть якщо кирпичик сюди покласти, щоб не... Або камінчик який, вони все одно його сили хватає перевернути із камінчиком. Так що, поки комбікормом годуємо їх, будемо окремо так воду наливати, а сюди сухий комбікорм сипати. Ми... Вони в нас без води майже не сидять, це перели... перевертають. А так скільки, скільки разів приходимо до них їсти давати, тричі їсти, тричі води. Але, мабуть, скоро їх вже на два рази будемо переводити. Вони вже підросли в нас, дівки і парубок. Так що, я думаю, треба буде переводити вже на два рази. Вже виходить хочуть. Кожен раз, як вичищаємо, вони, <laughs> вони стараються вискочити у коридор поганяти. У нас тут приміщення закрито, вони не, не вийдуть на двір, не потікають. Так що можна, щоб і тут походили.
Це такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.